Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Тут ми дізнаємося щось нове про ваші гаджети. Мене звати Саша, і сьогодні я буду вашим провідником у світ телевізорів Samsung. Тим більше зараз, в період Чорної п'ятниці, в Samsung Experience Store ви можете отримати вигоду до 30% при купівлі телевізорів чи проекторів Samsung. І сьогодні ми детально розберемося в лінійках, бо коли ви приходите в магазин, очі можуть розбігатися, бо проектори можна ще по дизайну обрати, телевізори, в принципі, теж, і про це ми ще поговоримо. Але здебільшого це великі чорні прямокутники. Який з них краще, який обрати, як не переплатити за функції, які вам не потрібні, чи як не зекономити на тому, що вам дійсно необхідно. Тож зараз розповім вам і про основні моделі, але головне пам'ятайте, що телевізор таки купується не на рік і не на два. Це не смартфон, не навушники і не годинник. Люди купують телевізори раз на 5, на 10 років, а інколи і довше їх не міняють. Тож до вибору телевізора треба підходити трохи більш прискіпливо, ніж до вибору іншої техніки. Бо так, краще, на мою думку, інколи трохи переплатити, але на такому довгому відрізку часу воно трохи розмиється. А задоволення ви будете отримувати буквально кожен день, коли будете використовувати свій новий пристрій. Перед тим, як ми перейдемо до лінійок телевізорів Samsung, щоб ви зрозуміли, на яку варто звертати увагу саме вам, давайте трохи поговоримо про більш банальні речі, але про які нас теж питають. І, до речі, так, дякуємо за вашу активність в телеграм-каналі. Підпишіться, до речі, на нього, якщо ви ще не там, бо саме там ви проголосували, причому більше ніж половина з тих, хто приймав участь в опитуванні, щоб подібне відео ми зняли. І люди дійсно інколи питають, а яку ж діагональ варто обирати? І тут я просто дам відповідь широкими фразами, бо насправді це дуже персонально. І якщо вже казати, як є, то я б інколи обрав би меншу діагональ, але кращу якість. Але у Samsung просто нема поганих моделей. Просто є лінійки, які є, можна сказати, базовими. А я для себе хотів би більш топову, тому що, наприклад, я не дивлюся телебачення чи просто телевізор фоном. У мене проектор чи телевізор слугує тільки для того, щоб дивитися серіали та кіно. І, звісно, хотілося б якості. І, звісно, коли різниця між 40 дюймами та 65 дюймами, то варто обирати більше дюймів. Але якщо вам вистачає на 55 дюймів трохи вищої лінійки чи 65 трохи нижчої, ну, дивіться самі, можна подивитися в шоурумі Samsung Experience Store, що вам більше підійде. Я б, напевно, обрав би 55, але топової лінійки. А тепер коротко, діагональ.
Якщо ви обираєте телевізор просто для того, щоб дивитися якісь шоу на YouTube чи ранкові шоу по телебаченню на кухню, то, звісно, вам треба брати модельку покомпактніше. Також і в спальню можна взяти модель компактніше, тому що спальні зазвичай не дуже великі. Але, звісно, треба відштовхуватися від того, скільки у вас є простору для телевізора, скільки місця для його монтажу і наскільки у вас велике приміщення. Якщо у вас зовсім маленьке приміщення, я колись жив в квартирі, сумарна площа якої складала 18 квадратних метрів, то засунути туди 65 дюймів навіть виглядало би нелогічно. Туди якраз можна брати більш якісний телевізор, але з невеличкою діагоналлю. Проте, якщо у вас кімната від 20 метрів, то взяти туди маленький телевізор вже, мені здається, не так логічно, тому що логічно зображення буде замаленьким. І, до речі, це міф, що вам треба розраховувати діагональ від відстані, на якій ви знаходитеся. Це раніше, коли екрани були неякісними, могли шкодити зір, треба було на це зважати, щоб не знаходитися прямо дуже близько до дисплею. Сьогодні ви можете сісти прямо перед величезним екраном, головне, щоб вам було нормально дивитися отак от по сторонам. Ну, як в кінотеатрі. Наприклад, у мене проектор, який показує 100 дюймів на велику білу стіну. І ми по вечорам дивимося його в маленькій спальні. Все з цим прекрасно. Тож, якщо коротко, діагональ треба обирати таку, на яку вистачає грошей і яку є куди втиснути, просто поставити фізично. Ну а тепер до головних лінійок. І почнемо з UHD. Це найпростіші і найдоступніші телевізори Samsung. В них ви знайдете звичайну LCD-матрицю з базовими яскравістю та підсвіткою. Не подумайте, там непогана картинка, але вона явно буде поступатися наступним лінійкам. Наприклад, ідеального чорного тут чекати не варто. І прям мега насичених кольорів ви теж можете не побачити. Підійде якраз таки для спальні чи кухні, для перегляду YouTube чи ефірного телебачення. Ну чи якщо вам дійсно потрібна найбільша діагональ за відносно невеликі гроші. Ну і сценаріїв може бути достатньо багато. Наприклад, якщо ви хочете здати квартиру, чи хочете придбати в орендовану квартиру, чи вам потрібен телевізор для якогось івенту, просто щоб показувати презентації. В даному випадку LCD-панелі вистачить просто за очі. Це хороший вибір, якщо бюджет обмежений. Проте, якщо плануєте дивитися багато якісного контенту і тим більше в HDR, то зверніть увагу також і на наступні категорії. QLED. До речі, я колись, це вже було багато років назад, був на презентації перших QLED телевізорів. Це теж LCD, але з технологією Quantum Dot. Вона забезпечує набагато яскравішу картинку. При цьому тут і кращі кольори, і стабільний рівень яскравості навіть у дуже світлій кімнаті. Підійде для фільмів та серіалів на стрімінгових сервісах, наприклад, для спорту та динамічних сцен. І це по-справжньому соковита картинка за телевізор все ще без переплат. Тож QLED – це той варіант, з якого більшість людей будуть отримувати реальний вау-ефект. Ну бо якість тут дійсно дуже крута. І для багатьох, я вважаю, це найрозумніший вибір.
Типу, найкраще співвідношення, ціна і те, що ви за неї отримуєте. Далі йде Neo QLED. Підсвітка таких панелей складається із тисяч маленьких міні-LED, а не десятків великих. Це дає набагато кращий контроль світла, глибший чорний і значно менше ореолів. На пальцях поясню, що це означає. Дивитеся ви кіно, і там якась темна сцена. І раніше, якщо зон підсвіток мало, то коли з'являється щось яскраве на фоні темряви, то і все навколо трохи підсвічується, бо це просто так воно працює. Позаду є підсвітка. Чим більше зон підсвітки, тим локальніше ви можете підсвічувати. Саме в Quantum Dot цих зон підсвітки тисячі, а не десятки. Тож тут темні сцени виглядатимуть набагато детальнішими, помітно яскравішими стають HDR-ефекти, і при цьому це все помітно як вночі, так і вдень. Так, такі телевізори трохи дорожчі, але вони одні з найуніверсальніших варіантів. Вони гарно підходять під фільми, спортивні івенти, ігри і під будь-які умови перегляду. Але топова лінійка все ж таки OLED. Тут без компромісів. Справа в тому, що в OLED-екранах кожен піксель світиться самостійно, і це означає, що для панелі не потрібна окрема підсвітка. Тож це дає по-справжньому ідеальний чорний, максимальну контрастність і глибоку кінематографічну картинку. Якщо ви фанат якісних фільмів, ви любите передивлятися улюблені картини по декілька разів, можливо, у вас є навіть якесь джерело для програвання дуже важких файлів, і ви хочете отримати максимум якості, то, звісно, для вас підійде OLED. А саме кіношникам, геймерам і особливо тим, хто любить насолоджуватися картинкою ввечері або в напівтемній кімнаті. Ну, це я так додав, тому що ввечері нічого не буде відволікати, ніякі свідчення від вікон, не буде викривлень кольорів і так далі. А пам'ятаєте, на початку відео я сказав, що вибрати для себе підходящу модель складно, якщо ти не знаєш, з чого обирати, бо телевізори здебільшого схожі один на одний і на чорний прямокутник в цілому. Так от, у Samsung є ще і дизайнерські моделі, а саме серія The Frame. Це той самий телевізор, який прикрасить інтер'єр. Він має тонкий корпус і змінні рамки та спеціальний режим картина. Коли він увімкнений, виглядає як елемент декору, а не як чорний прямокутник на стіні. Я вам нещодавно розповідав про свою нову колоночку Music Frame, і я зацінив, наскільки це вдале рішення. Так, зараз я живу на орендованій квартирі, колонку з собою легко забрати, телевізор я б сюди не купував, саме тому я використовую проектор, його можна взяти з собою куди завгодно. Але в своє власне приміщення я би ставив, скоріш за все, саме The Frame, особливо, якщо б сильно запарювався з дизайном.
Ну наскільки воно класно вписується в інтер'єр. Мені здається, з появою подібних лінійок все далі ми будемо дивитися на звичайні телевізори, як на звичайні телевізори. Так, вони, звісно, красиві, витончені, тоненькі, їх можна інсталювати як завгодно, але тут у вас елемент дизайну, який при цьому ще й якісний телевізор. Також не можу не згадати і про проєктори Samsung. Наприклад, якщо ви часто переїжджаєте чи хочете набагато більшу діагональ. Так, треба бути уважними, що з проекторами ситуація цікава. Якщо у вас є багато грошей, ну, чесно кажучи, я би купував проектор. Правда, короткофокусний, лазерний. Вони коштують дуже дорого, але дають безкомпромісну картинку, і вам не треба ставити телевізор нікуди. Проектор можна перенести, можна переставити і працювати на просто білу стіну, чи навіть просто на світлу, чи встановити спеціальний екран. Це про варіативність, а також про велетенські діагоналі. Можна цілий домашній кінотеатр в прямому сенсі влаштувати. Але якщо ви використовуєте проектор, як у мене, The Freestyle другої генерації, з цим теж все гаразд. У вас буде діагональ до 100 дюймів, у вас буде доволі якісна картинка, але Full HD, а не 4К. У вас не буде такої яскравості, таких кольорів. Воно все ще дуже гарне ввечері, бо я сам так дивлюся вже декілька років. Але вдень вже нормально не подивишся, максимум на фончики увімкнути якийсь концерт. З цим треба рахуватись. І якщо ви дивитеся щось інколи не тільки ввечері, то такий варіант вам може попросту не підійти, чи треба буде запасатися якимись блекаут-шторами. У Samsung нещодавно, до речі, з'явився The Premiere 5. Це ультракороткофокусний лазерний проектор. Його можна поставити впритул до стінки, а видає він величезну діагональ та дуже яскраву насичену картинку. Ми, до речі, його вже пробували, і це дуже цікава річ, тому що, окрім того, що це проектор, він ще і інтерактивний проектор. Тобто ви можете проєцювати щось на стіл, наприклад, і взаємодіяти з цим. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, зробимо про нього окреме відео. Ну і також варто зауважити, що для будь-якого, навіть найдорожчого телевізора, варто розглянути ще й саундбар. Це не означає, що звук, вбудований вже в телевізори, якийсь не такий. Ні, він якісний, але це вбудований звук в телевізор. По факту у вас є ідеальний екран, а звук — це як додаткове щось, що можна суттєво покращити. І Samsung дає можливість вам покращити розширенням, тобто використовувати і звук, вбудований в телевізор, і додаткові саундбари. Про саундбари у нас вже було окреме відео. Ми розповідали вам про технологію Q-Symphony, яка дозволяє синхронізувати вбудований звук і зовнішній, таким чином роблячи звук набагато більш потужним і об'ємним. І якщо ви ще не знаєте, який саундбар обрати, то обов'язково подивіться той огляд. А ще в моделях 25-го року у Samsung з'явилася нова функція Vision AI. З ними телевізор аналізує освітлення та контент і автоматично підлаштовує яскравість, чіткість, кольори, гучність діалогів. І це означає, що вам не треба нічого підкручувати вручну.
Незалежно від того, чи ви дивитесь фільм у темряві, чи футбол у сонячний день, телевізор сам оптимізує картинку для максимального комфорту. І це, як на мене, логічне використання функцій штучного інтелекту, коли він за вас приймає рішення, щоб вам було зручніше і не треба було запарюватися. Тож, якщо дуже коротко, UHD телевізори для мінімального бюджету, QLED – найкращий баланс, Neo QLED – універсальний варіант майже для всіх, OLED – максимальна якість зображення, The Frame для красивих інтер'єрів і проектори, якщо хочеться діагоналі, в 100 дюймів і більше. І пам'ятайте те, про що я вже казав. Телевізор чи проектор купується не на рік і не на два. Тож, якщо ви точно знаєте, що ви капець який фанат якісного кіно, то оберіть для себе модельку подорожче, бо з часом і ваше задоволення від перегляду все це перекриє. А через рік, через два її міняти не треба буде. Сподіваюся, це відео вам було цікавим і корисним, і це саме те, про що ви просили. І якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, і побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!